Розіграш Audi S4. Саме сьогодні ми будемо робити це у відосі. Ну а сам розіграш цієї тачки проходив в моєму телеграмі. До речі, посилання на нього буде в описі. Переходьте, щоб не втрачати зв'язок, там багато чого цікавого. Майже як півроку ми власники вже цієї машини.
Да, друзья, це був ахуєнний, класний досвід. Реально, всім такого бажаю.
Ми зробили таку, так скажем, унікальну річ, і по факту ця машина це унікальна машина. Таких в Україні немає. Коротше, взгляди собирає охуєнно. Та й звучить теж вона охуєнно. Бля, я хочу показати, як вона звучить.
Та ну нет, блядь, я прошу, ну я заебался, блядь.
Мені похуй.
Ти постійно газуєш, ну нет, ну я прошу, блядь. Жріть.
І знаєте, от ця машина, вона за такий, так скажем, невеличкий час, вона для нас стала по факту як наша частинка. Але я вам скажу, що бувають такі речі, які приходять в ваше життя для того, щоб дати вам якісь емоції, дати вам якийсь досвід, і потім вони уходять для того, щоб ви ставали краще, сильніше і, так скажем, розвивались. Точка росту, як то кажуть. Вот, все, довго томить не буду. Переключаємося зараз в момент розіграшу, як це все відбувалося. Поэтому, ну давай, сука, на Одесу, братан. Готовий?
Ну.
Що, ребятки, цей день настав. Зараз їду по Києву, отак от з відкритим лючком, качу на аудюшки. Їдемо розігрувати цю машину. Який у нас сьогодні план? По-перше, це розіграти її. По-друге, це вийти з людиною, яка її виграє, на зв'язок. Це все покажемо вам у відосі, плюс у нас буде стрім. І виберемо якийсь день рандомний, думаю, на тижні, на наступному тижні, щоб поїхати до людини і отак от віддати їй, знаєте, машину прям в карман їй положити ключі. Поэтому відос обіцяє бути цікавим. Вот. А я двигаюсь, так скажем, на локацію, де ми будемо розігрувати машинку. Так, ну що, ребятки, зустрілись ми вже зі Стьопою. Братан, які твої емоції перед розіграшем цієї, ну, блядь, скажем так, легендарної, сука, машини? Легендарної. Вона просто в потокі на дорогі виділяється за всіх, на неї всі дивляться. Як би хто не казав, це єдина і унікальна машина в Україні.
Мені, чесно, <laughs> не віриться навіть чуть. Таке, понял?
Що історія закінчується?
Ну, мені чуть аж не віриться.
Є така сама суть, що, блін, ця машина, ну, це реально шматок мене, шматок тебе. Ну, це просто наша половинка. Це, ну, ти їбало завали, блядь, тоже чуєш.
Це просто єбаний метал.
Ну, короче, ця машина — це ми. Зараз уже будемо запускати стрім на Twitch і розігрувати цю паскуду. Так, ну что, друзья, стрим запущенный. А ну-ка, Степа, покажи чатик. Дай хай чатик тоже попадає в наш видос, в наш випуск. Вот, да. Люди прийшли. Сьогодні легендарний день, легендарна подія. Як можна виграти машину?
Значить, зараз я кажу, як ми будемо вибирати. Я зайшов там в додаток Монобанку, через Монобанк будемо проводити тут, от, провести розіграш. Тут у нас є така от історія. І тут ми нажимаємо розіграти серед кратних поповнень і напишемо там 100 гривень. Кратне поповнення, то есть будь-яке число кратне 100, то есть воно рахується. І то есть, там, якщо ви закинули 3 тисячі, то це у вас 30 білетиків, ну і так далі, ви розумієте. Поэтому зараз збираємо. Плюс 40, 470.
Так, ну що, ребята, залишається одна хвилина до початку розіграшу. От така сума у нас зараз на банки.
437 тисяч, плюс Степа вчора 40 знімав.
Олег, велика повага.
Так, ну що, ребята, у нас тут відбуваються, так скажемо, останні моменти перед збором. Вот, хочемо добити 500 тисяч. Зараз ребята вписуються, ребята просинаються. Лодка тут жорстко їбашиться.
Та тут жесть.
Я тобі так скажу.
І дивіться, зараз у нас, що у нас є по людям? Ілля К. задонатив 169, 170 тисяч гривень. Олег 16, Дмитро 14500, Геннадій 10 і Данил 6400. Давайте що? Тоді починаємо. Добре, Владос, нажимай перемішати та розіграти.
Що, ребята, ви готові легендарний момент побачити? У нас зараз тут пишеться історія, з нами 150 людей. Фу, бля, чуєш? Єбать, старий, я тобі чесно кажу, у мене зараз такі емоції. Мені страшно.
Давай.
Ти що думаєш?
Давай, давай, давай.
Делать?
Єбать, я переживаю, щоб не збити ніхуя.
Підтверджую.
Залишився один крок. Да.
Підтверджую. Хто виграє?
Олег, я.
Олег, я?
Він тільки що сьогодні задонатив, піздець, там 16, ну, типа, він сьогодні задонатив. А він, наверное, на стрімі, братан.
Охуеть, ребята.
Олег!
Олег.
Олег!
Та иди-ка ты, Олег! <laughs> Олег выиграет машину.
Олег, він в чаті був. Олег сейчас такий, наверное, охуевший просто пи***а.
Прикинь, Олег машину выиграл.
Ахуй.
Вот, ребята, вот переможець наш, Олег.
Олег, скажи, де ти знаходишся, щоб, типа, ми розуміли, куди нам потім їхати. Олег, <laughs> може, ти хочеш нам віддати цю машину, Олег?
Да, Олег, не хочеш нам машину отдати?
Олег відмовився? Реально? Тому урод, блядь, урод!
Це бред, я не вірю.
<laughs> Урод, блядь, я повірив. Він, до речі, почав донатити в грудні 24-го року, 6 числа. А, ти колишній військовий?
Да.
Єбать, це W.
Ого.
Блять, Олег, тоді вообще охуєнно. Як я тоді радий, що ти єбать.
Короче, знаєте що? Ребята, все, розіграш зробили, Олежик виграв Ауді. Переключимося в той день, коли ми будемо гнати йому цю машину вже. Правильно?
Да.
Давай, переход сделаем, только в цей раз надо уже не забудь.
Давай.
Готовий?
Please stop doing anything crazy.
Fuck out there talking, we popping this shit right now here. Huh? I was just me, boy, I can't feel myself, oh yeah. She's a trend type, so I'm trying to pop, oh yeah. Ooh, hit it one time, then I hit it one time, then I. In the middle of the field, throw me a bomb, throwing that bitch like quarterback. Standing in the field, holding the bomb, throwing that hoe like quarterback. Standing in the field, holding me a bomb, throwing that hoe like quarterback.
Все, ребята, приїхали в сервісний центр на аудюшки, десь там Стьопа має під'їжджати, і приїхав вже саме людина, яка виграла цю машину. Фух, чесно вам скажу, отак от, поки я в ній сижу, останні пару хвилин я сижу, так скажем, в нашій Ауді, <laughs> поки що в нашій, зараз вона переоформлюється і все, і аджара гуджу. Саме більше, я впевнений, вона в правильні руки йде. От все стається так, як має статися. От вона попала цій людині, того, що так надо. Вот і все. Ну що, ребятки, будемо зараз йти, знайомитися з власником і переоформлювати цю малышку. Сука, я буду скучати за тобою, маленька. Я буду за тобою скучать. <laughs> А таким, ребята, стаком собираємося, з нами ще Ілюха сьогодні. А от і Степанчик під'їхав. 100% зараз буде газувати. Спорим, буде газувати, я тобі говорю. Привіт.
Да, здорово.
Що, приїхали, зараз будемо переоформлювати машинку, що скажеш?
<laughs> Та, бля, жаль.
А от і переможець, напевно. Олег.
Все вірно.
Привіт.
Привіт.
Влад.
Степа.
Олег, да.
Не проти, що ми поснімаємо там?
Звичайно.
Взагалі, які в тебе емоції, що ти виграв цю машину?
Щасливий.
А якщо не секрет, от що з ним плануєш робити?
Ну, я планую, типу, то покататися. Як то кажуть, типу, то мати надію, типу, не намотати на стовп.
Ні, <laughs> машина дуже дурна.
Это да.
333 лошадиных силы, V6, 3.0. То есть їде класно. Ну що, тоді будемо зараз йти в МРЕО, переоформлювати машину. Погнали.
Ну що ти як камінь сидиш?
Ребята, їхати на Ауді і трошечки копоті не дать, ну це такое. Просто підпис, да? Так, ну що, ребята, ми тільки що вже офіційні бумаги всі підписали, зараз йдемо на касу, будемо, так скажемо, вже оплачувати все, що ми підписали, вот, і будемо давати машинку. Нарешті, так, Олег зараз залітає вже, можна сказати, в свою машину. Присядь, просто от розкажи так, свої емоції.
Низько, дуже низько.
Низько? Як твій салончик?
Ні, ну nice, nice. Клас, що чорний, це мені дуже подобається. Ну, я машиною дуже задоволений. <laughs> Що я можу ще сказати?
Дуже? Ні, слава Богу, що так вийшло. От, я думаю, вона в правильні руки пішла, поэтому все, знаєте, ребята, все має статися, як має статися. Олег виграв не просто так машину. Судьба сказала, що так має бути. Вот і все.
А це тебе дівчина, да?
Так.
Коли ти закидував там на збір таку суму, там 16 тисяч по факту це скільки? Це, ну, непогана така сума. Як вона взагалі до цього ставилась?
Вона цього навіть і не знала.
Да?
Це для неї був так само той сюрприз, як і для всіх. <laughs> Да.
Реально? А якщо б ти їй розказувала, що думаєш, вона б, типу, багато, да, сильно проти була? Ну а тепер?
Думаю, да.
Ну а тепер та? Ну я тебе ще раз вітаю, дружище, ти великий.
Так само буде то вона кататися.
Я тебе теж вітаю.
Ну да.
П'ятерочку. Що, я тоді глушу, я тут прямо оставляю її.
Що, последние моменти в Ауді. Що, помниш, як ми з тобою тільки її получили?
Да, до речі, на цьому ж місці.
Щоб ви розуміли, на цьому ж самому місці ми оформлювали на нас цю Ауді. Півроку вона в нас, класні емоції. Но ми відпускаємо цю ситуацію, для нас це вже прожитий момент, поэтому що ти скажеш на концовку?
Занимайтесь спортом, друзья.
Так, ну що, ребята, проект, можна сказати, успішно закінчений. Олег, <laughs> твій ключик від Audi. Все, удачної тобі дороги. Дай Бог, щоб тобі ця тачка служила класно, дарувала емоції і ти кайфанеш, коротше, від неї. Ти кайфанеш, <laughs> тому що це дурочка. Все, ми не будемо вас затримувати. Підзнімемо, як ви будете уїжджати на ній. Проведемо її, так скажемо, в останній путь.
Що я не так сказав?
А? Ні, ну для нас.
Для нас.
Для нас. Для вас в начальний.
Що тоді, давайте. Ще раз гарного дня.
Все.
Дякую вам.
Гарного дня.
Все, хлопці, вам дякую.
Все, гарного дня вам. Ауді розіграна. Вже нові власники сідають в неї. <laughs> Боже. Все, наша машинка уїжджає, ребята. Боже.
Як він так сказав?
<laughs> Да?
Кайфанув, да, він понял, почали завалати. Охуєнно.
Боже мой, які у мене емоції, братан, які.
Але, чесно, розігрувати машину охуєнно.
Так, ну що, ребята, получается, машинку віддали. Ця історія офіційно, можна сказати, закінчена. Спасибо тобі, я дуже радий, що у нас все вийшло. Спасибо тобі за командну роботу. Вот, потому що ми зробили таку, так скажем, свою історію, свою легенду. Це унікальна машина в Україні. Мені похуй, <laughs> хто там як думає, як мінімум для нас. Поэтому, наостанок, що скажеш?
Та що, хочеться кожен день машину розігрувати. Не знаю, з однієї сторони сумно, що ушла, але з іншої сторони, охуєнно дарувати комусь класні емоції. От реально, оце от дуже мені сильно сподобалось, коли, знаєте, просто людина така, типу, вау, і типу, коли, ну, об'єктивно вона потрібна буде, це дуже прикольно віддавати, хочеться більше заробляти, хочеться самому робити такого, більше розіграшів, більше.
І хочеться їбати.
У нього просто пубертат, друзі.
Да, є таке. Ну, коротше, що я вам скажу. В кінці, коли він уїжджав, я дивився на цю машину, бля, чувак, мені аж плакати хотілося. Я дивлюсь, як наша тачка тупо уїжджає. Все, і ми її більше не побачимо, представляєш? Ну, може, колись поїде, так що ми її викупимо, якщо вона там буде ще жива, блядь, умовно. <laughs> Да, якщо до неї там, блядь, не виїбуть, я не знаю, що з нею можуть зробити. В цьому наша історія підходить до кінця. Спасибо всім, хто дивився цей відосик. Ставте лайки, пишіть коменти, обов'язково підписуйтесь на ТГ, того що людина, яка виграла цю машину, виграла її в ТГ, правильно? Вот, <laughs> поэтому все, ребята. Давайте. Салам алейкум. Пока.